Implode. I guess we're getting older. Guess we're not as bold at processing the things we need. Just trying to keep control. I miss it, can we roll out? Get free, lose control. I'm leaning on your shoulder.
У вас які графіки? 4 через 4? У
Ну, Сьогодні якісь лайтовіші.
мене сьогодні од- од- одна черга взагалі.
Значно лайтовіші. Ну, мене взагалі, блін, як перший день тоді влупили на 9 годин, то я був в ахуї.
Я ж так розумію, мене ви не питаєте, да?
Та що нам польський фронт тримає, що тебе питати?
Пішов в сраку, блядь. Нам до, до польських панів, блядь, далеко.
Ладно, там всі.
Бе, я погано падаю.
За мною тип падає. Блядь, я вмер.
Де він?
В мене збоку. Справа.
Ще один Андрюха.
Синя, синя.
Нокнув його.
Ай. Добийте. Nice.
А він не взяв К2, придурок. Тут ось пікає.
Жив.
Йому пофіг, що в нього там стріляють чи ні?
Є, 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 ще спустились, згори, згори спустились.
У мене немає набоїв, блядь.
Блін.
І треба мені. Ми без набоїв.
Де вони?
Переді мною
Вже спустились,
За
отут.
тобі ж кажу десь раз.
будинком, за мною. Серега з ними стріляється.
Нокнув його.
Здалека, не здалека. Не здалека нокнули. Блядь, по голові дав. Ну як так, блядь?
Я йду Андрюху ресати.
Я, б- я він. Ой, жовтіка ж зараз буду різати пробувати. Аптечок нема у вас там ніяких?
О, тобі
У мене, мене
Нема взагалі.
на.
одна є, в мене одна є. Тобі дати, Андрюха?
Давай. Блін, ти там fight, він для сюди стріляє. Ну що за херня, блядь?
Та тебе звідки нокнуло?
Та там аж. с- Зараз поставлю міточку, десь помаранчево орієнтовно.
Я відійду, мені трошки хі- heal, heal треба.
Аптечка на мені йде бере.
Давай.
Зараз заберу.
Вот поставив. Тут ті бігає на жовтій.
Да, бачу, мене цілить.
За парканом чи що?
Добре.
Да, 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 да.
Двоє спускаються вже. На нас біжуть.
Блін, уже тут близько.
Тихо, тихо.
На мені один.
Отут, Андрюх.
Чую, чую, чую.
Вікно привіз.
Дай, дай звук.
Нокнув перед тобою.
Боже, так, блядь, дайте звук, ну, мужики, я ж чую його. В упорі, блядь. Там два нока, дід. Жовтік дотікає, я дотікаю. Я другий раз.
Я підіймаю.
Треба жовтіка піднімати перший.
Я не встиг би до нього добігти навіть.
Я мотаюсь бінтом.
Ще є тип?
Ні, двох. Я одного нокнув, ти другого нокнув. Ті, що спускались.
Льохич, здоровенько. Де, де всі ваші подарунки? А де мої? Я сам е, цей хуй без солі доїдаю новорічний.
Мудак.
Ну, гов через ліво зіграємо, підемо ресати, чи що, чи через право. Пацани.
Давай через право.
А, да, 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 давай, давай.
Там оцей от злий. Соло гігант.
У мене чел близько. За будинком.
Хіба за парканом.
Да.
Ну так.
Піду п'ятірки поки пошукаю.
О, лататель, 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 да-да-да-да-да. Угу, угу, понял.
Андрюха, у мене 300 на, я тобі можу скинути.
Дай трохи. Дякую. Я всі не влізли, чуєш, дід? Ой.
Я заберу.
Я так ката- катаюсь на таксі.
Я заберу.
Що, знюхав?
Зала- Запускаєш машину.
Та диви, який стоїть красивий, вдягнений.
Я їду.
Діду, діду, взяв,
Я ж кажу.
Я їду.
свиснув, блядь, в друга нахуй цей, блядь.
Я ж кажу, блядь, залутав, блядь,
Що свиснув?
Що, жовтік з по 90?
хуйово.
А ні, ти теж з Фамасом, ніхіра собі. Це я відкрив.
А я в цьому є. Да, секретний.
Секрет рум відкрив, а ви забрали, блін, Фамаси. Так. от.
Ну да.
Що, дід замутався?
Поїхали тут на, на маркеті.
Ні, да, замутався, чуєш?
На маркеті fight.
Зліва fight іде.
Жовтик, сідаєш?
Так точно.
Я думав, ви не будете лутати.
Бачиш?
Бачу, за тачкою чел.
Да-да.
По ним зліва згори десь звалюють.
Вот, бачиш, тачка, тачка, тачка.
Я жовтика тільки забираю.
Зліва. Тільки не бачу біля тачки.
Він десь далі чуть.
Він десь далі. Поїдьте над ним станьте, чуєте? На помаранчево. Газ.
Та вже все паліво.
Лівіше візьміть, то ж ви нас палите, піздець. Ну, я хуєю, блін. Все, коротше. Кімпіще є.
За тачкою, Андрюха.
Та я знаю, та я П'ять шотів дав. Блять, він нокається, п'ять шотів в ньому. Там два типа на тачці.
Їх нокають, по-моєму. Бабах! За деревом, по-моєму, ні?
Давай. З кімпа стріляють.
О, тут ще два ключа в типів. О, бля, як ти мене бісиш.
У нас під камнем тип.
Мені здалося, що це.
Помаранчево один хп.
Жекіч, привітики. Дід Миколка на базі.
Блять, йди ти в сраку своїм димкаряком, блін. Як я вас ненавиджу, блін.
Блядь, я не бачу того коряхера.
Там їх двоє, один помаранчевий, один другий поверх.
Да-да-да.
Е.
В синій десь чи що? Не бачу.
Ні, помаранчева і жовтий.
Да-да-да, синій тут.
Отут один стоїть.
Побіг, два, два побігло.
Дякую, друже, дякую зі святом, якщо, що, якщо святкуєш.
Да, вони побігли, тепер сказати. Да, вони тачку взяли, вони тачку взяли, поїхали.
Ось це мітка синя.
Сім аптечок, чувак, ти що, йобнувся? Пістолет є.
Тут типи на горі, на жовтій, пацани. Жо- жовта мітка, два типа мінімум.
Трофейний?
На горі.
Перед нами десь, типу, чуєш? Давай загатим.
Це в кемпі, це в кемпі.
А де ці ділись тоді? А, це вони же.
Ти будеш вмирати чи ні? Жовта лежить в кущі, дайте одну тичку.
Дав.
Отут камінчик ще синя.
Побіг.
Рєснув за п'ятою сінькою, чуєте?
Та туліть по типу, який біжить смок.
Нас піднімається, не піднімається. Треба допомога, блін.
Біжу! Дивлюсь.
Направо крути.
Зліва. Угу. Дай, дасте смоки?
Бросаю.
Я хилюся.
Мене з того берега криють.
Є ремка в когось?
Ні, нема.
Немає ремки.
Блін, нам треба сюди під'їхати в жовту, просто і вбити, вбити гору. Вони там бігають, як шлапаки.
Що?
Я в синю думаю пи- під'їхати, там камінчик є.
На синій люди. Пачка.
Ні, я дивився, не було.
Вон на синій, глянь, на синій бігають.
Не було. Ну, вони да, ну, вони далі.
Блядь, ну.
Я під них побіг.
Нас тачка ще є, дід.
Серий?
Да, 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 давай.
Тут гроза є в дропі. Нам треба гору сфокусувати, оцю жовту, бля.
А, жовтик є в тебе бусти?
На туалеті, тип.
Да, на. Скину.
Дякую.
Там де.
На дерево перебіг, помаранчеве. Помаранчеве дерево, помаранчеве дерево, бачиш?
Дав, дав, дав два хіта на туалеті.
Вниз на дерево опустився. І зліва двоє за деревом.
Лівих не бачу. Я злівих взяв.
Бля, подивіться гору, подивіться гору мені.
Дивлюсь. Дав два хіта на синій. На синій так і є. Я бустаюсь. На синій чіп.
Синьку закинув.
Помаранчеве за камнем.
Дивлюсь, сірий, не бачу.
Угу.
Я ремаюся, не пушу, Серега.
Не пуш.
Мені треба ремка, блядь.
Ну, в мене є.
Тут тут пачка знизу, чуєте?
Мінус.
Найс. Я дивлюсь, дивлюсь, хілься.
У мене є ремка ще на раз. Бістік, вітанечко, бро.
Давай я в та- на тачці туди крашну.
Біля туалета пачка і знизу пачка. Це, походу, все.
Окей, окей, окей.
А, ну це гандон.
Лівих убив.
Це гандон.
Лівих убив.
Мене тільки хіба, бля, на машині. А, до мене виходять, типи. Мене гандон, короче. Акуратно.
До мене пройдіть, пацани.
Біжу.
О, да, це гандон, народ. Репортик. Він через смоки мене добив, блядь.
Їх нокають. Не спішіть.
Отут у мене тип. Зелено дав йому по голові.
У вас справа нокнули того ганду. А, його
Там його. Там...
Е, пройшов сюди, дід, дід в синю, в синю пройшов.
А ні, ще та- та- його нокнули, той пай.
Поняв. Не підставляйся!
Та блядь. В руках.
Ну, 3 в 4 чи що?
Схоже на те. У вас справа, типу, акуратно. Баді справа бачиш.
Бачу тіп.
Одного зліва нокнув. Блядь, смаках отут на зеленій.
Та ви мене лупите. Ти-
Останнього догорай.
Ні, ну як його повело? Ну як цей спрей могло повести?
НТ, НТ.
Ну, Блядь.
А ти йому, до речі, ти, ти бачив у нього каска ціла і цей цілий, і бронік цілий.
Я не попав йому не- нормально. Пізда.
То треба було ще флешок накидати.
Нічого, нормально.
В тебе ж 5 флешок.
Та у пацанів були смоки під себе зіграти чи ні?
Чого ти так не
Я думав, він за дерево уйшов, я його не почув.
Немає, немає.
Блядь.
А ну-ка, подивимося на тебе, гандон.
Це піздець.
Мокра.